Взуття зима осінь, сорт перший, ціна два і дев'ять євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться двадцять кілограм. Зробимо відеоогляд цього лота. Це є чоловіче, жіноче та дитяче взуття. Ось такі черевички. Розмір у нас є тридцять восьмий. Так, наступна моделька. Ось така також шкіряна. Розмір іде тридцять дев'ятий. Прошиті, шкіряні важкі. Наступна ось така моделька оливкового кольору. Жіночі. Розмір тридцять восьмий. Всередині є утеплення, може бути і на зиму. Наступне ось такі дитячі на дівчинку. Розмір у нас іде тридцять другий. Всередині утеплення зимово. Чобітки. Наступна ось така жіно-, дитяча моделька тридцятого розміру. Всередині трішки утеплення на осінь, підійде на осінь.
Футбол, Андрій без футболу, то то саме, розумієте? Ну, ну як мама посиджу така година дев'ятнадцять, буде дуже багато всього цікавого розбирати.
Наступна ось така моделька. Ось такі чобітки на липучках, також дитячий роз-, дитяча моделька, розмір тридцять сьомий.
Два дні мене не було, ну звільняйте, то треба буде. Просто треба було трошки Євгена машина гарна залишилася, ну, от, яка працює на перемогу. Трошечки її трошки треба підлатати було.
Всередині є утеплення.
Вчора пан Роман Загоркою дістав, бо треба було наверху приварити, треба трошки було тарту підварити, тарту крутити, мастило поміняти було, за два дні я встиг під'їхати, хоча зараз без Ну, встиг.
Так, наступна ось така моделька. У нас іде, я б сказала, підліткова, тридцять восьмого розміру.
<laughs> Підварив, треба то привезти, то відвести, але просто щастя неймовірне, що завдяки вам ми маємо що розвозити по підрозділах Збройних сил України, не дивлячись на те, що машина розсипається, не розсипеться, мусить триматися.
Наступне ось такі дитячі Тімберленди. Розмір у нас іде
Ну, але маємо що возити. Ну, будемо вам дякувати впродовж нашого всього ефіру.
двадцять дев'ятий.
Перша година у нас, ну, то перша година та, знаєте, у нас волонтерська, у нас весь ефір волонтерський, будемо вам дякувати, будемо ще просити вас про допомогу, тому що багато речей потрібно дякувати Богу, що погода така гарна, ну, але треба багато чого, враховуючи той погодній фактор.
Осінні також черевички. Наступне ось такі шкіряні з натуральної замші шкіри тридцять восьмого розміру, жіноча моделька.
Ну, але то таке питання часу.
Наступне ось такі
Про Андрія сказав, е- про Пандрека ще не сказав, про погоду згадав, ну, але про погоду нас цікавить вже більш так літеражно детальніше, це слово синоптика.
також на каблучку. Розмір тридцять восьмий, всередині трішки утеплення.
До нас полунуть на Львівській хвилі. Я ся не можу натішити, от чесно, не можу натішитися, трошки до п'ятницю якісь температурні застави, і сьогодні хто був того тижня, ну але ми сьогодні маємо п'ятницю, я вам скажу, до вівторка температура буде підніматися і підніматися, що не можу натішити, тим більше опадів синоптики поки що не передбачають.
Наступна ось така моделька. тридцять восьмий розмір, шкіряні, осінні. Ще бачимо ось таку тут модельку. Дивіться, які вони кольорові.
Сьогодні опадів також нема, чотирнадцять-шістнадцять тепла, легенький вітерець, краса неземна.
Розмір у нас іде,
Ну, але попереду вихідні, субота, неділя, завтра буде травня, навіть здається.
розмір у нас іде,
Ну, то тринадцять днів забрав, колись восьмого було, правда, Степан?
напевно, десь тридцять восьмий.
Ну, подивимося одним словом. Завтра субота, двадцять шосте жовтня, вівторок, хмарність опадів зранку нема, ночі вже зимні, ну так враховують будуть ночі зимні.
Так, наступна модель ось такі жіночі, також шкіряні, осінні чобіт черевички, я б сказала.
Вже зимні, але може навіть морозець буде нижче нулю, ну, але вдень до вісімнадцяти тепла. Сьогодні до шістнадцяти, завтра до вісімнадцяти. В Неділю до двадцяти без опадів. Понеділок так само без опадів, п'ятнадцять-двадцять впродовж дня.
Ще бачимо ось такі малесенькі, тридцять шостий розмір, жіночі, осінні, теж чобітки на таку погоду, бо вони йдуть з матеріалу ніби замш.
І ніч, як я сказав, що зиму на бік чотирьох до дев'яти градусів землі на повільність вівторок хмарно з проясненням, також опадів нема. До незначне теплозамінність до шістнадцяти вівторок,
Наступна ось така шкіряна моделька, розмір тридцять дев'ятий, також жіночі. Ще ось така моделька. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу. Наступна ось така модель. Теж жіноча, тридцять восьмий розмір. Зимові. Ось такі високі чоботи. Високою халявкою, шкіряні. Наступні ось такі пудрові. тридцять дев'ятий розмір, Том Айріс, жіночі. Наступна моделька ось така, також жіноча, тридцять восьмого розміру, осіння моделька. Ось такі шкіряні, також жіночі, осінні чоботи. Розмір, на жаль, не бачу. Це є взуття мікс, сорт перший, ціна два і дев'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтеся до наших.